Сьогодні особлива наша зустріч, і вона дійсно зустріч стратегічного характеру. Україна підготувала свій план, план перемоги, документ, який спрямований на роботу з усіма нашими дійсно партнерами, який може посилити реальну Україну так, щоб ми цю війну завершили справедливо для України і українців. Абсолютно всі наші люди і кожна наша українська громада хочуть цього найбільше, хочуть миру, миру справедливого для всієї нашої держави, миру чесного.
Головний меседж – це єдність всіх гілок влади, це єдність всіх політичних сил, це єдність всіх громад. Сьогодні президент звернувся до нас, до тих, заради кого цей план зроблений. Найпотужніша можливість виконання цих заходів – це ми з вами. Сьогодні створені відповідно до розпоряджень Верховного Головнокомандуючого, президента, який в цій залі був, більшість керівників громад були разом з ним. І було питання – план перемоги, і він його тут почав презентувати, на Сумщині. І це знову ж таки вирішальна, яка увага сьогодні президента до нашої області. Відбуваються зміни щодо підсилення протиповітряної оборони. Ви бачите інформаційно двадцять п'ять, там, дев'ятнадцять, тринадцять, п'ятнадцять, коли раніше було один, два, три безпілотник чи ракети збивали. Сьогодні вже і ще йдуть. І сьогодні я ще отримав рішення, і ще буде більше. І на Раді оборони ми це питання сьогодні теж розглядали. Безпекове середовище сьогодні, завдячуючи президенту, підтримки уряду, який забезпечує фінансове, матеріальне і головне Збройним силам, Сумщина сьогодні має можливість значно підвищити свої оборонні і безпекові пункти щодо перемоги. Уряд прийняв цілу програму, створив відповідний штаб по Сумщині щодо відновлення енергетичної системи Сумщини. І ми сьогодні йдемо вже практично на завершення основних параметрів створення енергетичного резерву, якого у нас не було вже дуже багато. Щодо бюджету, повірте, за дев'ять місяців ми не провалили бюджет, надходження в державний бюджет, в місцевий бюджет. Більшість громад у нас виконали і перевиконали. Завдячуючи, знову ж таки, керівникам громад, завдячуючи нашим працівникам, які працюють на підприємствах, і кількість робочих місць збільшилась за роки війни на двадцять тисяч. Ветерани, підтримка медична, психологічна, економічна. Це теж треба ветеранам нашим. І це знову всі ці послуги, це ви. І без вас вони цього не відчують, якщо ви до кожного з них не зробите таку систему, яка запропонована, яка має працювати в державі і у нас в цілому. І це є складовою плану перемоги, бо там кожен захід, про який я зараз з вами говорю, він там передбачений. Тобто там є план перемоги для нас, для внутрішніх громад, І план перемоги для наших міжнародних партнерів. І це не можна розтягувати в часі. Це треба зробити якнайоперативніше. Це цей план для нас він. А в цілому в повному масштабі безпековий, оборонний, економічний, він запрацює, коли внутрішня буде ситуація, єдність, цілеспрямованість і віра в наші Збройні Сили. Я впевнений, у нас буде результат. Тому прошу підтримати цей план. План стратегічний. Кожен з нас зараз побачив себе в цьому плані. Що ми маємо робити? Це потужніший документ, і він веде нас до перемоги.